If that were to ever come to pass, uh, that's a pretty good title. <laughs>
Дзвінкий і заразний сміх Хіларі Клінтон не раз рятував її у найважчі часи, у найнезручніших ситуаціях.
And I did feel like I had let people down. Honestly, a lot of women and girls who had invested their, uh, their hopes in me, but men and boys as well.
Сьогодні вона найбільш обговорюваний кандидат у президенти С Ш А. Шлях до цього буремні шістдесят сім років, тож приводів для обговорення в її житті чимало.
You know, this, this is very personal for me.
Дівчина з Чикаго навчалась на юридичному факультеті в Єльському університеті.
It's not just political. The women and girls, she says, were counting on her.
Там отримала ступінь доктора права та познайомилась з майбутнім чоловіком і президентом С Ш А Білом Клінтоном.
And what does she do about the focus on her appearance that she says once kept her so on guard?
Проте своєю видатною кар'єрою вона зобов'язана не впливовому чоловікові, а силі характеру та розуму самої Хіларі.
But what has not changed is the Republicans clearly think they're big. I did not say anything about Ronald Reagan.
У своєму інтерв'ю вона сказала, що цього її навчила мати.
You said two things. You talked half of my life. But everybody does.
Я поважаю кожного, хто зміг піднятися після падіння.
I respect anyone who, when they're knocked down, gets back up.
Я дійсно поважаю таких людей.
I mean, it's really about just that.
Я навчилася цьому від своєї матері, у якої було насправді жахливе дитинство.
And I learned that from my mother, who had a really horrible childhood and was so mistreated and neglected and abused and could have become a whiner, a quitter on life.
До неї погано ставилися, нею не опікувалися, її били. Вона могла опуститися, почати скиглити, але вона не зробила цього.
And she didn't. She kept coming back.
Вона весь час піднімалася з колін.
And she told me, she said, you know, you can be knocked down eight times, ten times, a hundred times.
Вона сказала мені: тебе можуть поставити на коліна вісім разів, десять разів, сто разів, але головне, щоб ти могла піднятися.
What matters is whether you get back up. A couple who met in the Yale Law Library.
Підніматись з колін доводилось не раз.
She entered once again. Media coverage was mostly about how she looked.
Найскладніше, звичайно, під час сексуального скандалу з Білом Клінтоном у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році.
An essay in a magazine making headlines and political opponents warning they think the topic is still fair game.
Спробуй гідно вийти зі становища, коли весь світ обговорює порнографію твого чоловіка в Білому домі, а йому самому загрожує імпічмент.
Remember my name. We have watched her defend him. I'm sitting here because I love him and I respect him and I honor what he's been through and what we've...
Як колись вона переїхала разом з Білом в його рідний Арканзас, щоб будувати його політичну кар'єру, так і зараз вона залишилась поруч, навіть дізнавшись про зраду з практиканткою Монікою Левінські.
I want you to listen to me. I'm gonna say this again. I did.
Якщо говорити про прощення, то в першу чергу йдеться про того, хто прощає.
Forgiveness is mostly about the forgiver.
Я знаю дуже багато людей, оскільки я довго живу на цьому світі, які не змогли переступити через себе.
I know too many people, having now lived as long as I have, who can never get over it. Forgiveness is a way of opening up the doors again and moving forward, whether it's a personal life or a national life.
Прощення – це здатність знову відкрити двері і рухатися уперед. І неважливо, чи йдеться про особисте життя, чи про життя цілої нації.
Back to that photo from the tape.
Це прощення і справді відкрило їй двері до власного політичного майбутнього. Через три роки після гідно пережитого скандалу вона сенатор від Нью-Йорка, причому на два терміни.
Tonight, there is disagreement about Secretary Clinton's accomplishments at state, but no dispute about her superhuman travel schedule, nearly a million miles.
На виборах дві тисячі восьмого вона кандидат в президенти, найбільший конкурент Обами. Наприкінці перегонів відмовилась від участі на підтримку діючого президента С Ш А.
I have come to Alexandria, to Afghanistan, Beijing, and Malawi, Burma, Cairo.
Тому після перемоги він запропонував Гіларі посаду держсекретаря і підтримує
one hundred and
I'll make my comments very brief.
потенційного президента і зараз.
She was a formidable candidate in two thousand eight.
З повагою до Хіларі Клінтон скажу коротко. Вона була сильним кандидатом дві тисячі восьмого.
She was a great supporter of mine in the general election.
Вона мене сильно підтримувала на загальних виборах. Вона була видатним держсекретарем С Ш А.
She was an outstanding Secretary of State.
Вона мій друг, і я думаю, що вона буде чудовим президентом.
У своєму стартовому передвиборчому ролику Хіларі Клінтон намагалась догодити всім верствам населення.
I'm getting ready for a lot of things.
Головний меседж – підтримка середнього класу та соціальних програм.
A lot of things. It's spring, so we're starting to get the gardens ready, and my tomatoes are legendary.
Для американців це те, що треба, але не для росіян. Хіларі відома своєю критикою політики Путіна, хоча ще на посаді держсекретаря вона намагалась покращити стосунки з Росією.
She points out a few weeks after the concussion, we saw her testify before Congress. And once again, she's traveling nonstop around the country, build coalitions, and weigh in on the importance of human rights.
Це саме та спроба дві тисячі дев'ятого року натиснути на кнопку перезавантаження у російсько-американських відносинах. Проте перекладачі помилково написали на кнопці «перевантаження».
We urge China to take was overcharged. We worked hard to get the right Russian word. Do you think we got it?
You, you get it wrong.
I got it wrong.
It should be перезагрузка.
Ah.
And this says uh, перегрузка, which means overcharge.
Хіларі Клінтон тоді просто посміялась з курйозного моменту, а потім ще не раз сміялась над путінською політикою. Минулого року вона засудила анексію Криму та порівняла дії Путіна з бажанням Гітлера захистити етнічних німців в Польщі та Чехії. А вже цього року вона пожартувала над рокіровкою Путін-Медведєв, спародувавши, як вони придумали цю геніальну ідею.
Yeah, there is a process. I mean, you can imagine the conversation with Putin. You know, he was prime minister after he was president, and then one day he says, "Vladimir, you think you'd like to be president again?" I think I would, actually. Why don't, why don't we just go announce it? We'll tell Dmitry that he can be prime minister. Excellent, excellent idea. So, yeah, we have a process, yes. <laughs>
Розумна жінка з почуттям гумору зачепила російського президента. На порівняння з Гітлером він відповів, що з жінками краще не зв'язуватись і що Клінтон слабка. Щоправда, завернув це за принципом бутерброда у позитивні слова так, щоб не докопатись.
Знаете, с женщинами лучше не спорить и лучше не вступать с ними в пререкания. Но госпожа Клинтон и раньше не отличалась особым изяществом в выражениях. Ничего, мы с ней встречались после этого и мило беседовали на различных международных мероприятиях. Думаю, что и в этом случае можно было бы найти общий язык. Но когда люди переходят определенные границы, это говорит, границы приличия, это говорит не о их силе, а о их слабости. Но для женщины слабость это, это не самое плохое качество.
Діяльність Клінтон на посаді держсекретаря не залишає сумнівів, що в разі президентства вона візьметься за діалог з Росією. Проте їх взаємні почуття з Путіним кажуть, що це буде важкий діалог. Так вважають і самі росіяни, які очікують, що стосунки Росії-С Ш А за Клінтон президента лише погіршаться.
Я думаю, что будет еще хуже.
Почему вы так думаете?
Ну, потому что у нее взгляды такие. Я смотрю телевизор, и мне, мне кажется, что она очень агрессивно относится к нашей стране.
Она ястреб настоящий. Поэтому, я думаю, только ухудшится. Хотя перезагрузку она нам приносила.
Но дело в том, что никогда не были у нас хорошие отношения с Соединенными Штатами, независимо от того, кто у них там придет или кто не придет на протяжении многих лет, даже и столетий, у нас никогда с ними не были хороших отношений. Поэтому рассчитывать на хорошие отношения не стоит. Америка была агрессором, она и остается агрессором. Все войны, развязанные за последнее время, если проанализировать, вы увидите, развязывает Америка. Россия, так же как и Советский Союз бывший, он никогда не развязывал войны-то.
Самодостатня і розумна Клінтон має найбільші шанси стати першою жінкою-президентом С Ш А у дві тисячі шістнадцятому році. І, вочевидь, Росії варто підготуватися до цього, бо поки Путін сміється з безхребетної політики Заходу у конфлікті з Україною. Та варто пам'ятати, що сміється той, хто сміється останнім.
If that were to ever come to pass, uh, that's a pretty good title. <laughs>
Валерія Сергієва, телеканал «Еспресо».